У Луцькому районі внаслідок ДТП загинув 34-річний чоловік, тіло водія та травмовану пасажирку легковика деблокували надзвичайники. ДТП трапилося ввечері 30 січня у селі Скубелка Горохівської громади. Зіткнулися два легковики. Як повідомили у Нацполіції, водій Ауді, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному автомобілю «Шкода» та зіткнувся з ним. Коли на місце автотрощі прибули рятувальники, Ауді знаходилась на узбіччі дороги. Вона була перекинута на дах, всередині перебувало двоє затиснутих людей. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту деблокували тіло водія та пасажирку. Медики констатували смерть чоловіка, а 36-річну пасажирку з численними травмами госпіталізували до лікарні. Її стан важкий. За кермом автомобіля «Шкода» перебував 26-річний житель селища Мар'янівка. Він та 25-річний пасажир також травмовані. Їх дістали очевидці до приїзду пожежно-рятувального підрозділу. Чоловіків також госпіталізували до лікарні. На місці працювали слідчі. Триває розслідування.